Джордж Мартін – один із головних авторів фентезі нашого часу. Саме він вигадав знамениту сагу «Пісня Льоду та Полум'я», яка послужила основою для «Гри престолів», найзнаменитішого серіалу сучасності. «Гра престолів» закохала в себе людей, які раніше взагалі жодного фентезі не дивилися, чи навіть вважали цей жанр якоюсь дитячою сказочкою. Натомість нам показують реалістичну та сувору естетику, де ніхто не застрахований від смерті. Не соромляться також зачіпати складні питання про політику, війну чи релігію. Вражає, як ретельно Мартін пропрацював світ, чого варті десятки будинків зі своїми гербами, девізами та фамільною зброєю. Для найбільш значущих сімей автор також розробив історію роду. Хоч «Гра престолів» – це фентезі, основним тут є політична гра, яка нагадує середньовічну Європу. Магія тут далеко не на першому місці і виходить скоріш чимось неприйнятним у суспільстві. Драконів ніхто не бачив багато років, і нам їх показують не одразу. Ходаки десь далеко за стіною, і в них також ніхто не вірить. Мартін дуже акуратно підходить до магії та надприродних істот. Магія має величезну силу, але в той же час це загадковість, небезпека та висока плата за її використання.
Ти молишся богам?
Старим і новим.
Є лише один бог, ім'я йому смерть. А смерті ми говоримо лише одне. Не зараз.
Дракони – могутні істоти, але у них теж є слабкі місця, зумовлені фізіологією та особливостями поведінки. При цьому відомості про драконів багато в чому розпливчасті, читачі не знають, яке їх походження і як з'явився кровний зв'язок.
Dracarys.
Насправді магія в цьому світі виступає другорядним аспектом, тоді як чи не кожна секунда присвячена боротьбі за владу. Клани Старків, Баратеонів, Ланнистерів, Грейджоїв рвуть на шматки спадщину короля Ейріса. Його молодша донька Дейнеріс, яка дивом вижила, намагається повернути трон.
Кожна родина нагадує зміїне кубло. Усередині кожного будинку палають трагічні пристрасті. Брат ненавидить сестру, батько ненавидить сина. У міжкланових війнах члени кожної сім'ї шукають спосіб позбутися своїх ближніх, укладаючи союзи з ворогами, намагаючись досягти таємних цілей чужими руками. І уважний глядач може побачити алегорію всіх лордів, воїнів з нашими колегами або сусідами. Герої наділені рисами та почуттями, зрозумілими нам. Страх за своє становище, за життя, невіра у завтрашній день, безвольність, малодушність, зрада, пристосуванство і нездатність прощати – це риси, зрозумілі кожному. Джордж Мартін розкриває темний бік людства, з яким, на жаль, рано чи пізно зіткнеться кожна людина. Хто намагався поводитись по-лицарськи, або посилали на вірну смерть, або знищували. У той момент, коли вороги зі сміхом поклали на коня понівечене тіло Роба Старка, остаточно стає зрозуміло, що у цьому світі всім керують вбивці та брехуни. І навіть тим, хто зберіг свою внутрішню доброту, стає зрозуміло, що виживати в цьому світі доведеться за його суворими законами, вбиваючи та обманюючи. Справедливість лише в наших руках. Герої не борються зі злом та несправедливістю. Вони прийняли їх як частину навколишнього світу. Вони знають, що за простягнутою рукою допомоги може знаходитися отруєний ніж. Тут нема героїв, які б не чинили лиходійства. Немає лиходіїв, які б не були б здатні на героїчні вчинки. Усі зраджують і все продається. Величезна кількість різних та детально пропрацьованих персонажів дає можливість знайти близького і зрозумілого героя та асоціювати себе з ним. Немає, очевидно, позитивних чи негативних героїв, вони нейтральні. У кожного вчинку будь-якого персонажу є своя зрозуміла мотивація. Вони здійснюють помилки або вчиняють нерозумно, вони живі та не ідеальні. Антагоністом виступає король ночі, але він постає перед нами досить безликим. Нашу увагу відводять від нього, показуючи, що навіть перед масштабною катастрофою королі та лорди егоїстично вирішують лише власні питання та борються за владу. Таким чином, питання наслідування престола стає важливішим, ніж перемога короля ночі.
Особливістю серіалу є те, що тут немає одного основного протагоніста, ми слідкуємо за світом в цілому. Також тут є хибні протагоністи, привабливі герої, які швидко стають улюбленими, проте так само швидко вони й вмирають. Наприклад, Нед Старк. Нас швидко прив'язали до нього, і ми дивилися світ його очима, тому смерть персонажа була надзвичайно шокуюча. У кожного персонажа автор добре пропрацював мотиви, за якими вони діють. У кожного є те, чого він прагне, є мета і пристрасть, бажання щось отримати. Багато персонажів щось приховують, таять у собі загадку чи таємницю. Персонажі з'являються плавно та плавно зникають. Джон Сноу є яскравим прикладом персонажа, який завжди стоїть за своїми переконаннями та не боїться відстоювати їх. Потрібно бути відкритим та чесним. На прикладі Тиріона Ланністера глядач розуміє, що одного розуму, щоб вижити та перемогти, недостатньо. Без грубої сили не обійтись, а також важливо вміти знаходити компроміси. Дивлячись на перетворення безвольної панночки Санси Старк на жорстоку господиню Вінтерфелла, стає ясно, що підкорятися обставинам довго неможливо. Рано чи пізно ти станеш або жертвою, або вбивцею. Ар'я Старк – живий приклад того, що в найнесприятливіших умовах людина може і повинна вибрати єдиний шлях. Вона проявляє силу та витривалість в умовах, коли багато хто здався би. Бран Старк є персонажем, який довіряє своїм видінням, вірить у те, що бачить. Ця властивість може допомогти людині робити правильні вибори в житті. І цей список можна продовжувати до нескінченності.
I know what my father was, what he did.
Я знаю, яким був мій батько і що він робив.
I know the Mad King earned his name.
Божевільний король заслуговував на своє прізвисько.
So, here we sit, two terrible children of two terrible fathers.
Тож, ось так ми й сидимо. Двоє жахливих дітей жахливих батьків.
Я жахлива?
I'm terrible.
I've heard stories.
Я чув, що кажуть люди.
Why did you travel to the far side of the world to meet someone terrible?
То нащо вирушив у таку подорож, аби зустрітися з кимось жахливим?
To see if you were the right kind of terrible.
Побачити, чи жахливі ви в хорошому сенсі.
Kind is that?
І в якому ж це?
The kind that prevents your people from being even more so.
В тому, що не дозволяє вашим людям стати ще жахливішими.
Взагалі, тексти саги є чимось на зразок шрифту, який Мартін пропонує розгадати. Один із прийомів, яким він активно користується, це символізм.
Уважні читачі знайшли цікаві взаємозв'язки між подіями саги та описом їжі та напоїв. Існує безліч прикладів, коли згадка золотого борського вина йде разом з відвертою брехнею або натяком на неї. Так, переконуючи Сансу Старк збрехати лорду Нестору Ройсу про обставини смерті Лізи Арейн, Мізинець вимовляє: «Ми почастуємо його брехнею і борським золотим, а він проковтне це все і попросить ще». Регулярні повторення фраз «зима близько» чи «нічого не знаєш» нагадують стилістику таких давніх оповідачів, як Гомер. Повтори передають музичний характер розповіді та підкреслюють, що перед нами справжня пісня. Повторення – це дуже старий стилістичний прийом, який слугуватиме ритмічним контрнаступом і одночасно підсвічує лейтмотив.
Winter is coming.
Ми багато разів дивилися жорстокі бойовики, які вже не викликають здивування чи емпатії до героїв, чого не скажеш про «Гру престолів». За кожним вбивством стоїть прихований мотив. Серіал змушує співпереживати солдатам, пояснюючи, як це бути гарматним м'ясом, яке королі використовують у своїх інтересах. Він допомагає зрозуміти безглуздість боротьби за владу, побачити всі її криваві сторони, показуючи з несподіваних та найнепривабливіших сторін.